Сиротіє Україна мертвими синами, могилами вкривається, кров тече степами, тече, кипить кров гаряча, землю випікає, каламутить воду в ріках, у море спливає. Не козаки помирають у піснях тужливих, не воїни Святослава в літописах сивих, а сьогодень наші брати сходять у могили, яких морить чума москальська та косить щосили. Тече кров, горить земля, гуркочуть гармати, а запроданці, перевертні йдуть бенкетувати, на смертях, сльозах та горі жиріють, жирують. Для них війна, мов забавка, отож й бенкетують. Ще не було таких воєн, щоб жид не нажився. Ще не було таких часів, щоб москаль не впився, не дусився чужим добром, не упився кров'ю і мертвий лоб не цілував на показ з любов'ю. Сиротіє Україна мертвими синами, плаче мати, плачуть діти, селами й містами тече, тече кров гаряча, спливає у море. Комусь війна – це забавка, а для когось горе.